Вирішила взяти ось таку ниточку ангорку. Це навіть не ангорка, це у нас, це не ангорка, це лонг норка. Ось така. Кому цікаво, шукайте саме таку. І ось така міксова пряжа. Я вже її трішечки частково ось змотала, з'єднала. Як воно буде у виробі, я робила зразочок. Але за рахунок того, що <clears throat> пряжа у мене обмежена, тому я цю також вирішила використати для роботи. І так, гачок беру я четвертий, у кільце амігурумі. Можна одинарне, можна двійне чи подвійне. І пров'язую стовпчики. Спочатку дві петлі підйому, а потім ще сюди додаю 15 стовпчиків з одним накидом. Ось так. 1,